І так, всім привіт! Сьогодні я висаджую полуничку, яку я отримала вчора. І так, приїхала мені посилочка. Ще не відкривала її. Із новими сортами. Ось така гарнюща полуничка. Дуже гарна. Зараз глянемо, яка тут коренева. Ось яка коренева. Думаю, сьогодні я її висадю. Навіть є ось із вусиками. Так, розсада шикарнюща. Мені дуже подобається. Ось така розсада. Так що сьогодні в мене є робота. Відповідальні люди. Це розсада від Жені Бойченка. Я думаю, вони не будуть проти, що я показала їхню розсаду, яка гарна розсада в них. Просто шикарна, без п'ятнишок, без хвороб. Гарна розсадка, гарна. Дуже дякую. Так, починаю висадку сьогодні 16 листопада. І подивимось, який тут буде врожай.
Я думаю, сигнальна ягодка тут обов'язково буде, тому що розсада гарна. Тут у мене перебито вже давно мотоблоком, приготовлене, але ж я ще не заслала, я не думала, що ще буду саджати тут полуничку. Застелю вже навесні, щоб було тут гарно, як і тут, щоб ягодка була чиста і щоб було мені зручно тут працювати. Тут у мене маточники і заодно тут ось маточники, які я отримала нові саджанці, це теж будуть маточники. Тут ягідка буде сигнальна для того, щоб я подивилася, який це сорт і чи мені сподобається. Так я завжди роблю. На ягодку, звичайно, вже пізно саджати, але все одно должна бути ягодка на показ, повинна бути. Тому що в прошлому році я саджала вже після першого снігу, а в нас перший сніг вже обіцяють, здається, у неділю. Сьогодні у нас четвер. У нас ще тепло порівняно, і стаканів висадю тільки хорошо, буду прижимати до землі, щоб воно не... Тому що мороз, він її витолкує наверх. Тому навесні, якщо витолкає або якийсь період, як буде оттепель, я пройдуся і попридавлюю її. Так, сиплю суперфосфату в луночки для розвитку кореня і буду висаджувати. Ось такий корінь. При бажанні можна обрізати цей корінь, що закрутився, можна і не обрізати. Ось так. І хорошо прижать. Ну, посадимо і цей вусик хай потрішку, потрішку хай він підростає. І так, висадила я 4 сорта полунички нової. Нехай тепер росте. Якраз вовремя пішов дощик. У нас така мрячка. Тому в цьому році, я думаю, приймається все, тому що погода просто для посадки не може бути краще. І тепло, мокро.
Так що все добре. Вчора просто не було в мене часу, я вчора займалася виноградом, виноград обрізала, пригнула до землі, але не вкривала, тому що, ну, не встигаю. Заодно готую для утилізації цих гілок винограду. Усе це спалиться у котлі зимою, для того, щоб не собирати такі кучі. Тому ми зразу його ріжемо на такі кусочки, щоб його спалити. І ще хотіла сказати про мою невдачу, не те, що невдачу, просто прикре таке. Ну, ложка дьогтю завжди знайдеться у бочці меду. Так і цього року у мене вийшла одна незабрана посилка. Чому не забрана, навіть не знаю, тому що люди просто не прийшли на пошту, щоб її отримати. Не то, що вони відмовились. Розсада була хороша, тим більше, що я завжди кладу подаруночки. Але так вийшло, з Миколаївської області мене люди не забрали посилку. Десь пройшло 3 дня, коли навіть 2 дні, коли прийшла посилка на, я ж провіряю по додатку Нової пошти, я бачу, яка посилка забрана, яка скільки лежить на пошті, навіть в який час вона забирається. Я людям позвонила, вони сказали, просто не можуть забрати, заберуть. Я позвонила, здається, в четвер, сказали, що в суботу заберуть. Потім вони написали, що все, ми вже забрали. Ну, я й заспокоїлась, тому що буває таке, що пошта не відправляє, що посилка отримана. Буває, що от залишається от кінець строк до зберігання платного посилки, залишається там якийсь день, або навіть в той день, що закінчується термін до зберігання, до початку платного зберігання, я маю на увазі. І Нова пошта відправляє, що посилка отримана. Ну, буває таке, що є філії, і з філії, поки дійде на цю центральну пошту, то посилка вважається, що не отримана. Ну, я ж так думала і цей раз. Люди отримали, а посилка просто висить у мене, що вона не отримана.
Коли ж у мене закінчилось відправлення, в мене було там одне ще замовлення, людина висаджує в теплицю, і я поїхала на пошту. То в мене чоловік здає, як небагато посилок, а то поїхала, щоб розібратися, от, що з цією посилкою. На новій пошті набрали номер квитанції і сказали, що посилка не отримана, ніхто по неї не приходив. Тому я буду перевагу віддавати тим людям, які перечисляють кошти наперед, тоді я не буду переживати, що посилка не буде забрана. Все-таки я в неї вложила свою душу, свій час, її пакувала, комусь я відмовила, а комусь відправила. Ну, виходить так. Тому що коли в мене закінчилися вже замовлення, то люди писали ті, що хочуть отримати розсаду. Я ж якусь кількість набрала тих, що я бачу, що я зможу відправити посилки. То комусь я відмовила, а ці люди просто не прийшли. Ну, навіть якщо виникає така ситуація, то просто, ну, можна ж навіть не дзвонити. Просто напишіть мені повідомлення, що ми просто не можемо забрати. Я б її комусь переадресувала, навіть вам би я безкоштовно віддала, якби тільки ви забрали. Ну, на що це треба таке, щоб полуничка просто гинула. Тепер вона лежить на пошті, поки місяць вона буде лежати, а потім її повезуть на утилізацію. Тому що повертати після того, що вона 3 листопада прийшла на пошту, то, звичайно, з неї там, ну що вже з неї, вона вже там гніє, я думаю. І там вже йде вже платне зберігання, і там вже замість 300 гривень оплати за посилку, вже 500 з лишнім. То, звичайно, я її вже не буду повертати, вона мені вже не потрібна. Хай вже її утилізують і все. Просто прикро, що є такі люди. Тому я прошу мене зрозуміти, чому я перевагу віддаю тим людям, що перечисляють кошти наперед. Звичайно, є виключення. Я, звичайно, останнім часом я навіть не питала людей, я просто відправляла наложеним платежом. Але ж, бачите, є люди, які користуються цим моєю довірою. І от, ну, я не розумію, на що замовляти, якщо ви знаєте, що ви її не будете забирати. Тому ось так. Але Бог з ним, <laughs> все буде добре, просто жалко, жалко рослинок, тому що краще б я їх комусь віддала, просто віддала.
Так що ось так. <laughs> Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. Віримо в ЗСУ. До побачення.